Це частинка історії всієї нашої ціною крові, ціною болю. Бо саме завдяки таким, як він, ми можемо дихати.
15 жовтня у селі Геніївка Слобожанської громади провели в останню путь героя, мужнього захисника України Євгена Насонова. Назавжди 27.
Молодий батько, молодий чоловік, голова молодої сім'ї, який мав надії, сподівання, але все перечеркнула, все перекреслила ця клята війна, яка забирає все найкраще, все, на що ми сподіваємось. Але вона не забрала в нього найцінніше – це його життя. Життя, яке він поклав за наше майбутнє, за майбутнє своєї дитини, наших дітей. Хочу висловити найщиріші співчуття від імені Слобожанської селищної ради і від себе особисто рідним, близьким. Вічна пам'ять герою, Царство Небесне, хай земля буде пухом.
Євген народився у місті Лозова на Харківщині. З дитинства був життєрадісним, щирим і добрим хлопцем, який умів знайти спільну мову з кожним. Хлопець закінчив Кільненську школу, де завжди був у центрі шкільного життя, активний, уважний до інших, завжди з посмішкою. Брав участь у конкурсах, заходах, за що неодноразово отримував грамоти й подяки. Після 9 класу він вступив до Лозівського профтехнічного училища, де опанував спеціальність маляр, штукатур-плиточник. Згодом навчався у Харківському автомобільно-дорожньому технікумі, отримав військове посвідчення і почав працювати на вантажному автомобілі водієм. У 2019 році доля подарувала йому справжнє кохання. І згодом Євген одружився та оселився у Геніївці. Тут швидко став своїм, відвертим, добрим, працьовитим. Люди згадують його як чоловіка, який ніколи не проходив повз чужої біди, завжди допомагав, підтримував, ділився теплом. Він був турботливим господарем, люблячим чоловіком і чуйним батьком.
У 2022-му у героя народився син, маленький сенс життя, заради якого Євген жив, працював і мріяв. Працюючи водієм вантажівки, Євген доставляв гуманітарну допомогу із заходу на схід, часто не бачачи сім'ю тижнями. Йому доводилося розлучатися з дружиною і новонародженим сином, щоб інші мали шанс на порятунок. У грудні 2024-го Євген вступив до лав Збройних сил України. Після навчання у Новомосковському районі отримав звання солдата-штурмовика, позивний «Балу». Проходив службу на Ізюмському напрямку, а згодом на Куп'янському. Солдат Насонов Євген, розвідник-навідник розвідувального відділення механізованого батальйону військової частини А-4722, загинув 5 жовтня 2025 року під час виконання бойового завдання поблизу Куп'янська на Харківщині. Він віддав життя, захищаючи Україну, її незалежність і свободу, заради майбутнього свого сина, заради всіх нас. Йому було лише 27. Молодий чоловік, який умів любити, працювати, жити по совісті. Справжній герой, який залишив по собі світлу пам'ять і приклад мужності. Вічна слава герою Євгену Насонову. Світла пам'ять і низький уклін. Слава Україні!